Помочі шукала, щоб Микиту захистить. Ах, Микито, я турбуюсь і про тебе все піклуюсь, хоч про це ніхто не зна. Мусиш ти перед юрбою із неситим стать до бою. Навіть думка ця страшна. Дужий вовк, це сам ти знаєш. Ти ж хоч бистрий розум маєш і проворний на язик, проти нього мало сили. Можеш згинуть, друже милий. Цим стурбована я дуже. І прийшла сюди, мій друже, щоб тобі допомогти. Мудреці бувають раді навіть бабиній пораді. Слухай же мене і ти.
<laughs> Він сміється. Ну, Фрузю, люба, усі ж ти цілі маєш зуби і ні пасма сивих кіс. Нащо бабою взиватись, то ж красунею пишатись має право весь наш ліс. Розум твій я також знаю, і поради дожидаю, вірю заходам твоїм.
Фрузя вдарила в долоні, всі мавпи, як бистрі коні, вбігли у Микитин дім.
Ого, сказав Микита, тут рідня вся знаменита. А що ж ви маєте робити?
Фрузя каже: не журися, сядь на лавці, простягнися, а про решту тихо, цить. Тут найгидші мавпенята, ну Микиту остригати, голять, миють, милом труть. Гладко тіло обголили, потім принесли оливи і на хвіст кудлатий ллють. Фрузя каже: ну, Микито, все обстрижено, обмито, тільки в кудлах хвіст один. Це на те, щоб вовк неситий не здолав тебе схопити. Ох же ж лютий буде він. Як почне він нападати, вдай, що хочеш ти втікати, ніби з жаху аж осліп. А як він надійде ближче, обваляй в пісок хвостище і йому між очі сип. Буде це йому несмачно і остудить запал значно. Доки очі він протре, сядь на карк йому ти сміло. І велике зробиш діло, вовка дідько забере.
От з мавпами лис Микита виступає гордовито, сміло дивиться на світ. Цар, узрівши, як він вбрався, аж до сміху закачався, аж схопився за живіт. Лис іде поважний, строгий, поклонився цареві в ноги, а цариці до колін. А тоді на місце бою, в круг обставлений юрбою, виступив спокійно він. Озирнувся, вовк неситий. Радий ворога зустріти виступає між рядів. Аж зубами він скригоче, мов свічки палають очі, він з кістками б лиса з'їв.
Цар, махнувши головою, знак подав їм булавою починати боротьбу.
Сурми, труби загриміли, всі затихли, заніміли, на непевну ждуть судьбу. Першим скочив вовк лапастий, лиса в зуби, що попасти, закусать його на смерть. Лис зовні перелякався і швиденько геть подався, покотився шкереберть. Та неситий ближче, ближче.
В ту хвилину лис хвостище по піску поволочив, як посипле вовку в очі. Ніби темрявої ночі враз він вовка засліпив.
Ах, та сучий же ти злодій! Крикнув вовк. Та битись годі, став і тре з очей пісок.
Що, вовцуню? Будем битись, каже лис, а чи миритись? Ну, подай свій голосок. По словах таких Микита вовка хотів уже схопити, вже й зубами залящав.
Але вовк стрибнув до нього і Микиту хап за ногу. Лис на землю так і впав. Га, собака ти брехлива! Ось пора моя щаслива, все, що сіяв, ти пожнеш. У мої попав ти руки, і за всі погані штуки плату добру ти візьмеш.
Ой, подумав лис, як бридко, тут пропасти можна швидко, ну, з іншого кінця. І щоб час лиш протягнути, він почав, хоч в серці лютий, промовлять такі слівця. Друже, зглянься наді мною, ми ж бо родичі з тобою, потвердиться весь наш ліс. Ну здумай тільки, задля чого ми б'ємо один одного? Лиса вовк і вовка лис. Все робитиму для тебе. Всякий труд прийму на себе, не доїм і не досплю. А тобі гусей, качаток, рибі, раків і курчаток, ну повну кухню наловлю.
Ні, гарчить неситий, годі! Знаю, ти брехун і злодій, ошуканець і шахрай. Обіцяєш злата мірку, а даси лиш круглу дірку. Ні, поганцю, умирай. Так гарчав неситий гордо, і рад би лиса взять за горло, так нога була в зубах.
А Микита поки рюмав, хитрощі нові придумав. І минувся в нього страх. Ніби молиться він Богу, а тим часом задню ногу всунув вовку під живіт і як зашкрябав пазурами. Бідний вовк завив знестями, аж в очах змінився світ. Ну, молись тепер, проклятий! Надійшла пора розплати, гордо й гучно лис кричав. Та неситий не пручався, не змагався, не пручався, а слабіючи гарчав.
Цар гукнув їм. Ну доволі! Нащо ці страждання й болі? Переміг сьогодні лис!
Ну, що ж тут лис робити має? Враз він вовка отпускає. Царю, каже, я корюсь, я хотів лиш пляму стерти, вовчий не хочу смерті. На безсинім я ж не мщусь.
Тут піднявся гомін, галас. Мавпа крізь юрбу пропхалась із лавровим тут вінком.
Друзі лисові зійшлися, вихваляли гучно лиса, звали славним вояком. Не один, що тільки вранці кляв Микиту як поганця, тут ревів. Привіт! Привіт!
А лис подякував уклоном, далі, впавши перед троном, слухав царський заповіт.
Встань, Микито, цар озвався. Добре, синку, захищався, честь свою ти захистив. Що було, нехай минає. Цар дарує і прощає, що коли ти завинив. Край настав злобі та зваді, від сьогодні в нашій раді ти про благо наше дбай. Першим будь у нас міністром. Скрізь дивися оком бистрим, ворогів викореняй.
Каже лис: мій царю й тату, ти даруєш так багато, що й прийняти я боюсь. Ну, невеликі в мене сили, та служити до могили буду вірно я, клянусь.
Тут кінчиться наша казка. Бубликів солодких в'язка тим, хто слухав, не шумів. Може, дехто пригадає, що не раз таке буває і в людей, як у звірів.
І у людей, як у звірів.
Уривки з поеми Івана Котляревського «Енеїда».
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною. Він, взявши торбу тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Плив, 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 що аж обридло, і море так йому огидло, що бісом на його дивився. Коли б, каже, умер я в Трої, уже б не пив сеї гіркої, і марно так не волочився. Потім до берега приставши, з троянством голим всім своїм, з човнів на берег повстававши, спитався, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли. Пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк І в город причвалав.
В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сихимен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита. Бідняжка, що була вдова. По городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі сегольті паки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, вихідці бурлаки? Куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив і хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак?
Троянці всі забормотали, Дідоні низько в ноги пали. А вставши, їй мовляли так. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна. Еней спасибі скаже сам.
Дідона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тоді весела стала, тоді Великдень був би нам.
Тут плюсь, Еней як будто з неба. Ось, ось де я, коли вам треба. Дідоні поклонюся сам. Потім з Дідоною обнявшись, поцілувавшись гарно в смак.
За рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так.
Пішли к Дідоні до господи. Через великі переходи.
Війшли в світлицю та й на піл.
Пили на радощах сивуху і їли сем'яну макуху.
Покіль кликнули їх за стіл.
Тут їли розні потрави і все з полив'яних мисок.
І самі гарні приправи з нових кленових тарілок.
Свинячу голову до хріну, потім з підливою індик,
І локшину на переміну. На закуску куліші, кашу, зубці, квашу,
лемішку, бутрю і з маком медовий шулик, і купками пили слив'янку, пиво, сирівець і калганку.
мед, брагу, горілку просто, Користь для духу яловець,
Бандура горлиці бренчала, а дудка грала по балках.
сопілка зуби затинала, Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, чоботах, свитках.
Дівчата танцювали в дробушках, чоботах, свитках.
А після танців варенухи по філіжанці піднесли. І молодиці цокотухи тут баляндраси понесли. Дідона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила. До дуру всі тоді пили. Весь день весело прогуляли і п'яні спати полягали.
Енея ж ледве повели. Еней на піч забрався спати, зарився в просо, там і ліг.
Еней з Дідоною возились, як з оселедцем сірий кіт.
Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і піт.
Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту.
Та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили.
Було не видно за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох.
Не так то робиться все хутко, як швидко оком змигнеш. Або як казку кажеш прудко, пером в папері як писнеш. Еней в гостях пробув немало, що з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годів зо два там просидів, а мабуть би і більш пронидів, якби його враг не спіткав.
Колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас і кинув Карфагену оком. Аж там троянський марнопляс розгнівався і розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот.
Чи так то гадів син він слуха, убрався в патоку, мов муха, засів буцім в болоті чорт. Еней тоді копався в бразі і на полу, укрившись ліг, йому не снилося приказі.
Якось Меркурій в хату вбіг, смикнув із полопав псяюху. А що ти робиш? П'єш сивуху? Зо всього горла закричав. Ану лиш швидше укладайся, з Дідоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав.
Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн затрусився увесь, із носа потекла кабака, уже він знав, який Зевес. Шатнувся миттю сам із хати своїх троянців позбирати. Троянці! Зібравши, дав такий наказ. Ану швидше вкладайтесь, з дідо до всіми клунками збирайтесь, до моря швендяйте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав, мізерній наклав дві скриньки, на човен зараз одіслав. І дожидався тільки ночі, що як Дідона зімкне очі, щоб не прощавшись тягу дать. Хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився, та ба, бач, треба покидать.
Дідона ж зараз отгадала, чого сумує пан Еней, і все на ус собі мотала, щоб умудритися їй. За печі часто виглядала, прикинувшись, буцім коняла, і мов вона хотіла спать.
Еней же думав, що вже спала. І тільки но хотів дать драла.
Якось Дідона за чуб хваць. Постій, прискурвий вражий сину. Зо мною перше розплатись, от за душу, як злу личину, мож тільки завертись. Отак за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Пригріла в пазусі гадюку, що послі зробила муку, послала поховик свині. Дідона гірко заридала, і з серця аж волосся рвала, і закраснілася, мов рак. Запінилась, посатаніла, неначе дурману і з'їла. Залаяла Енея так. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець, католик, гольвіса пакосний прискидкий, нікчемний злодій, єретик, за кучмусю твою велику. Як дам ляща тобі я в пику, то тут тебе лизне і чорт. Мандруй до сатани з рогами, нехай тобі присниться біс.
Еней від неї отступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався, з двора в собачу рись побіг. Прибіг к троянцям, засапався, обмок в поту, якби купався, мов з торгу в школу курохват. Потім в човен хутенько сівши і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад.
Дідона тяжко зажурилась. Весь день не їла, не пила, все тосковала, все нудилась. Кричала, плакала, ревла, то бігала, мов би шалена, стояла довго тороплена, кусала ногті на руках. А далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, і не встояла на ногах.
На цьому наш залік завершено. Дякуємо за увагу.